І з вами Дзюба Михайлов, всім традиційне hello. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло, хай добро перемагає зло. Ну, а це черговий прогноз на четвер, 21 вересня 2023 року. Тільки з п'ятого разу ось ця колода Silver Tarot дозволила з ними розмовляти. Тож не забувайте ставити свої лайки, підписуватись на канал та щось дописувати. Ну а головне робити репости, бо це може комусь врятувати життя. Отож, розпочнемо з цитати з зеленої книжечки. І випала ось така цитата, я прочитаю те, що написано червоним. Це слова Рамакрішни. По какой бы дороге вы ни шли, главное – это горячее стремление к истине. Бог знает тайны вашего сердца, и для Него не важно, что вы идете по неправильному пути. Нужна только ваша искренность. Он сам опять выведет вас на правильную дорогу. Як часто мені випадали ці слова протягом 25 років, я не міг зрозуміти, що це, але тепер я розумію. То був не той шлях, одначе Господь все бачив і повернув мене трошки на інший шлях. І ви у цьому шляху також приймаєте участь. Мені дуже приємно, що мої здібності для вас приносять велику користь, бо, повірте мені, жити і знати все заздалегідь – це не так вже і весело. Ну, а що стосується 21 вересня, це не дуже гарний день для людей, які народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті людей, які народилися в інші дні, ви дізнаєтеся з третьої карти. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися, друга карта – загальна карта дня, і третя карта за днем вашого народження, чого очікувати у цей четвер. Постійні глядачі Езотаріуму знають, що погрішності у мене дуже малі, і це стосується не стільки мене, скільки цього чудового оракулу, який залишив нам Тот Гермес Трисмегіст. І цей оракул – це великі аркани Таро. А ми давайте налаштуємося на четвер. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з Діви, бо зараз саме йде ще цей знак, отож чого очікувати представникам цього знаку. Непоганий день для поїздок. Chariot – це колісниця, і вона каже про те, що у вас день з певним досвідом. Сьогодні ви можете чомусь навчитися, сьогодні дуже гарно кудись їхати і вирішувати свої справи. Сьогодні день, коли ви можете накопичувати не тільки знання, але й гроші. Також представники знаку Діва 21 вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для Терезів досить непоганий день, пов'язаний зі світлом. Це карта сонця, і в прямій позиції вона каже про якесь просвітлення, прояснення, вона каже про насиченість сонячною енергією, тобто насиченість власним егоїзмом. Тому будьте особливо уважні і не сильно будьте пихатими, бо будь-яке досягнення вами, воно все одно залежить від людей, які з вами. Не забувайте про людей, особливо про тих людей, які роблять вам добро. Не забувайте віддавати їм пошану. Також представники знаку Терези у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для скорпіонів. Що ж, непоганий день, випала розбита вежа в перегорнутому стані. Це показник того, що ви відновлюєтесь, нічого поганого з вами особисто не станеться. Навпаки, вас можуть допомоги попросити, і ви можете допомогти тим людям, які дійсно знаходяться у катастрофічному стані. Сьогодні у вас день відновлення, нічого поганого по здоров'ю не буде. Навпаки, ви сьогодні можете щось створити, відновитися, як Фенікс відновляється з попелу. Також представники знаку Скорпіон 21 вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Для стрільців поганий день для будь-яких починань, день поганих ідей, день якихось неясностей, поганий день, перш за все, для чоловіків і для творчих людей, які залежать від творчих імпульсів. Сьогодні творчі імпульси можуть бути тільки погані, тому нічого не розпочинайте у цей четвер. Краще просто зробити собі вихідний чи зайнятися прибиранням у своїй оселі, чи, можливо, піти до перукаря. Для представників знаку Козеріг Revival перегорнутий – це карта відродження або страшного суда, і в перегорнутому стані вона каже про розрив відносин між родичами. Щось таке може статися між вами та вашими родичами, щось може дуже вас сильно покоробити. Сьогодні може статися щось несподіване, це щось новеньке, і саме від вашого ставлення до цього новенького залежить те, як все буде просуватися. Якщо ви вже набридло вам бути постійно в одній і тій самій дорозі, йти тим самим шляхом, сьогодні у вас є можливість це якось змінити. Також представники знаку Козеріг у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. Для водоліїв дуже сумний день. Оці сутінки або місяць в прямій позиції каже про обмани, які можуть вас накрити у цей день. Вам не слід заздалегідь планувати щось на цей день, бо все може піти не так, як того ви бажали. Дослухатися до слів людей не слід. Слід дослухатися до власної інтуїції, вона вас точно вже не підведе. Окрім цього, ви можете ще вночі побачити якісь пророцькі сновидіння. Також представники знаку Водолій 21 вересня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Рак. Для риб дуже швидкий день. Маджистер – це папа або ієрофант, або тот Гермес Трисмегіст. І він пов'язаний з Меркурієм, а Меркурій – це наука або торгівля. Якщо ви займаєтесь торгівлею, сьогодні вам обов'язково подфартить. Якщо ж ви науковий діяч і ви бажаєте знайти щось новеньке, сьогодні до вас може прийти натхнення і ваша інтуїція може підказати вам правильне вирішення ваших складних питань. В цілому день буде дуже швидко проходити. Якщо вам треба кудись їхати, дорога буде швидкою і без якихось проблем. Для представників знаку Овен день без змін. Вам випала смерть в перегорнутому стані, а 13-й аркан в перегорнутому стані каже про те, що сьогодні не слід нічого змінювати ані в зовнішньому вигляді, ані в внутрішньому світі. Єдине, від чого ви можете відмовитись у цей день, це від поганих спогадів, від поганих якихось емоцій, які вже були у минулому. Слід їх залишати в минулому і дивитися більше у майбутнє. Сьогодні трошки загальмований день, бо карта смерті пов'язана з планетою Сатурн. Для представників знаку Овен це сонячний геній або помірність, temperation. І в перегорнутому стані воно каже про те, що, на жаль, сьогодні день, коли у вас Щось відбувається не те, вам не вистачає захисту, по-перше, не вистачає енергії, вам не вистачає спілкування, і ви можете просто проливати сльози у цей день, щось таке сумне може знайти, меланхолія. Тож намагайтеся якось себе підбодрювати і розуміти, що не слід розсіювати свою увагу, якщо ви бажаєте, щоб ваша справа була реалізована. Тож, тільці, намагайтеся менше казати про свої проблеми, а більше робити щось для їх вирішення. Також представники знаку Тілець цього четверга можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Для близнюків гарний день для жінок, перш за все, бо випала папеса або відьма, або верховна жриця в прямій позиції. Це дуже гарний показник для жінок. Якщо ж ви чоловік, ви сьогодні можете зустріти жінку, яка вам зробить цей день кращим. Гарний день для зустрічі, гарний день для спілкування і гарний день для продовження будь-яких інших справ, для просування своїх ідей і для оформлення їх вже в щось інше, те, що написано на бумазі, чи вигадано якось інакше, можливо, ви музикуєте, тому сьогодні гарний день саме пов'язаний з музикою. Для представників знаку Рак імператор в перегорнутому стані каже про те, що ані люди, ані обставини вам сьогодні допомагати не будуть. Тому будьте обережні, розраховуйте тільки самі на себе і пам'ятайте, що навіть ваші родичі, навіть ваші близькі люди можуть сильно-сильно сьогодні навантажувати. Якщо ви збираєтесь кудись на масові якісь заходи, краще туди не ходити, краще побути у цей день на самоті. І нарешті леви, для вас випала роздоріжжя або закохані. І в прямій позиції вона каже про те, що у вас сьогодні в цей день є вибір. Ви можете просто нікуди не йти, сидіти вдома і все буде так просуватися. А можете трошки щось включити, якісь експерименти, і у вас буде зовсім інший день. Гарний день для любовних інтрижок, для усіляких там, як то кажуть, блефів. Був такий фільм «Блеф», тобто можете блефувати, можете трошки лукавити, і воно вам піде на користь, і можете навіть скористатися своїми авантюрними якостями і зробити своє життя ще кращим. Також представники знаку Лева 21 вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва.
І нарешті загальна карта дня. Повішаний в прямій позиції. Що ж, це досить поганий показник. День може бути пов'язаний з жертвами, тому будьте обережні, дослухайтеся до сигналів повітряної тривоги. Що можна зробити гарного в цей день? Пожертвувати, перш за все, нашим хлопцям в ЗСУ, щоб вони скоріше закінчили війну. По-друге, ви можете пожертвувати, піти в храм, поставити свічку за упокой всіх тих, хто залишив своє життя заради нашого мирного неба. Як сильно звучить це слово «мирне небо». Люди забули про це, а зараз ми розуміємо, як це серйозно і як це потрібно. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось такого середнього кольору між зеленим та блакитним. Женя, у тебе є бджілка, от якраз вона кольору ось цієї планети, планети Уран, яка дуже така підступна планета, бо вона пов'язана з жертвами, з хворобами. Бережіть себе від заражень, у цей день можна наразитися на щось. Одначе, якщо подивитися на добу, розбита вежа випала, але випала перегорнута. Тому вдень хоча б можна бути спокійними, що нічого не відбудеться. А от вночі, особливо з 2 години ночі по 4 годину ранку, найнебезпечніші години. Зверніть на них увагу, і я вам рекомендую в цей час вже спати і бачити якісь гарні сни. Ну, а тепер я додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, перегорнута імператриця каже про те, що сьогодні день, коли особливо грошей ви не заробите. Навпаки, ви можете витратити. Це невеличкі гроші. Є імовірність зараження, тому вдягайтеся трошки вже по-осінньому, не форсуйте, ходіть як згідно погоди, якщо вже у вас холодно. Ну, а також у цей день у вас є зв'язок з матір'ю, можливо, ваша мама буде просити щось від вас, тож допоможіть їй, і вона потім вам теж допоможе, бо вона ваша мати. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, дуже вдалий день. Сьогодні всі ваші плани, які ви вибудовували на цей четвер, будуть реалізовані. І вам у цьому буде допомагати вдача, колесо фортуни на вашому боці. Тож і люди, і обставини вам будуть допомагати. Але для того, щоб щось вигравати, треба трошки ризикувати. Якщо будете ризикувати, то ризик буде виправданий. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, Force в прямій позиції – це карта сили, це перш за все каже про те, що здоров'я вас не буде підводити, ви будете відчувати наплив сил якихось, ви можете боротися зі своїми проблемами, у вас є сили, у вас є міць, і це також гарний день для спортсменів та військових. Військові обов'язково в цей день зроблять щось цікаве. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, крокодайл – це неспокійний аркан, бо це блазень і це крокодил. І він каже про те, що сьогодні ви можете зробити якусь помилку, за яку вам потім буде дуже соромно. Це нульовий аркан, тож ви в цей день можете просто обнулитися. Будьте уважні до того, що відбувається навкруги вас, дослухайтеся до тих знаків, які подає вам Всесвіт. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, перегорнута Stars каже про те, що це день поганих почуттів, відсутності краси, відсутності надії, відсутності радості. Тож намагайтеся слідкувати за своїми емоціями і якось їх підіймати. У цьому вам може допомогти музика, але кращий помічник у цьому – це здоровий секс. Тому телефонуйте своїм коханим, і хоч вони хоч якось можуть вирівняти ваш трошки нестабільний, неврівноважений стан. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, Херміт в прямій позиції – це відлюдник. Відлюдник каже про те, що сьогодні день, коли ви нічого не зможете розпочати, навпаки, можете щось закінчити. Хтось з вас може зіткнутися з проявою смерті, і відлюдник – це завжди фінал, відлюдник – це завжди крапка. Відлюдник не полюбляє активні дії, відлюдник полюбляє відлюдничество, аскетизм та медитацію. Гарний день для медитації і дуже поганий день для активних дій. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, перегорнутий Universe, і це перегорнутий Всесвіт. День малих результатів, відверто поганих результатів, день ями, коли ви можете скатитися на саме-саме дніще. І з цього дна ви зможете відштовхнутися і поплисти вверх. Це день, коли ви ставите крапки над чимось поганим. У цей день гарно позбуватися дурних звичок та непотрібних якихось зв'язків з дуже поганими людьми. Одначе будьте обережні, ця карта перекладається як війна, коли вона випадає в перегорнутому значенні, вона означає щось дуже несподіване і дуже небезпечне.
Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, бачите, хто це? Це диявол в прямій позиції. Це показник того, що ви знаходитесь у стадії, коли на вас можуть надягти оці кайданки. І ці кайданки – це ваші гріхи, ваші спокуси. І це також ознака того, що день досить нестабільний, може статися щось несподіване, те, що неможливо запланувати. Фатум може увірватися у ваше життя, і вам трошки від цього стане навіть страшно. Будьте обережні у цей день. І нарешті, якщо ви народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, Justice в прямій позиції. Гарний показник, якщо вам у цей день слід вирішувати якісь судові рішення, якісь у вас заплановані походи в різні установи. Сьогодні ви все можете владнати, сьогодні все врівноважене, і сьогодні для вас є можливість якось розмножити ваші ідеї, розмножити ваші думки. Гарний день для зустрічей з майбутніми супругами, якщо ви бажаєте, щоб ваші відношення перейшли в іншу стадію, у цей день ви можете розставити всі пріоритети і зрозуміти, чи ваш партнер дійсно ваш, чи ні. І це також показник того, що ви в цей день врівноважені і ви розсудливі перш за все. В цілому, день не такий вже поганий, деякі люди можуть отримати відверто погані результати, дехто спокуситися на диявола, дехто зробити помилки, одначе когось очікує вдача і когось очікує сила. В цілому я бажаю вам всім, щоб все найкраще, що сказали ці трикутні Silver Tarot, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до цього місця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів. І наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.